Моя маячко, рідний краю, оріль прозора там тече. Повітря чисте завмираю, коли матуся пече. Як був малий, я пам'ятаю житами всіяні поля, комбайни жнуть, а я співаю, мій рідний край, моя земля, і місця кращого не знаю. Дитинство, юність пролетить, і вперше я кажу, кохаю, і вперше серденько тремтить ліс, який же мудрий і могутній, стежинами до річки ти водив, усі страхи були відсутні, ти поруч був, щоб я не заблудив. Моя маячко, рідний краю, курличуть в небі журавлі, в саду у мами, солов'ї співають, як тепло, і затишно в селі. Одна тоді була мережа, не було в контакті, ні Фейсбук, вулиця збирала дружньо і обережно. Було так весело і не було відрази скук. Моя маячко, рідна батьківщина, в твоїх обіймах на плече приліг. Моя колиска тут уся родина, тут моє коріння. І батьківський поріг.